Ковід дав такий поштовх певний для медицини, і ми в 2020 році повернулися до медицини. Лікарні, які управляються ефективним менеджментом, вони розвиваються. І дійсно платяться належні зарплати, дійсно змінюються умови праці. Такі зміни, які ми бачимо в Коростишівській міській лікарні, вони будуть відбуватися і в обласній лікарні. Хочу подякувати вам, подякувати за роботу, за те, що ви робите, за ту кількість людей, яких ви повертаєте, за ту кількість поранених, яка пройшла через Коростишівську міську лікарню. Так як і Коростишівська міська лікарня, я впевнений, що і місто Коростишів буде розвиватися.
Ми дякуємо за той потенціал, який ви надаєте нашому місті, нашій громаді. Ми це дуже бачимо і дуже цінуємо, тому щира вдячність вам і окрема подяка за ту вашу роль в умовах війни. Це дійсно успішний кейс, який сьогодні реалізується в місті Коростишеві і в нашій територіальній громаді.